Нам дуже-дуже важливо розповідати індивідуальні історії українців, які проходили через окупацію або проходили через а, те, що ми називаємо бойові дії, а, про, через війну. І саме наш а, наступний герой – це Дмитро Чавалах. Він є військовим, який а, зустрів повномасштабне вторгнення саме на Херсонщині. Він був у складі п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади. Пане Дмитре, добрий день, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Тож, хочу почати з самого початку, ну, тобто ми говоримо про двадцять четверте лютого. Що ви тоді побачили? Я так розумію, що ви були в районі Олешківських пісків.
Е, так, на той момент наша бригада проходила бойове злагодження е, якраз на полігоні Олешківські піски. І двадцять четвертого числа оцей кривавий ранок нам довелося зустрічати саме там.
Ну от з того, що я прочитав, був такий матеріал, який опублікували наші колеги з бі бі сі Україна, що ну, спочатку ви не розуміли, що відбувається. Я чомусь про це запитую, тому що дійсно от ми бачимо, що от в деяких регіонах, от скажімо, на півдні, так, туди, куди росіянам вдалося дуже швидко пройти, що от військові не знали, що от є така велика загроза, не розуміли цього, чи от я правильно характеризую те, що відбувалося в перші дні.
Е, розуміння того, що будуть якісь провокаційні дії чи наступальні дії, була. Е, просто нам, ну, і зі свого досвіду я скажу, що ми не розраховували, що він буде настільки масштабний і настільки стрімкий. Е, всі думали, що основна маса сил буде рухатися зі сторони Донецька, Луганська. А так як вийшло, що наступ був з багатьох напрямків, це якби змусило розпорошувати наші сили, розтягувати на великий фронт. І це якби зіграло з нами таку погану, поганий жарт.
Пане Дмитре, а от кого, кого ви там побачили?
На момент
Ну, яку кількість техніки? Хто, хто, хто був на боці окупантів?
Е, з їхньої, ну, зі сторони Криму рухалася доволі таки багата колона. Вона розділилася на три напрямки. При цьому колони прикривала їхня авіація в великій кількості. Тобто, як мінімум, три літака працювало саме по нам, по нашому напрямку. Ну і вони доволі швидко підтягнули свою артилерію, яка почала по нам також працювати.
Добре.
Ну, важка техніка, це в основному були Б М П два, танки і їхні оці Б Т Р модернізовані.
Тобто техніки було доволі багато.
В який момент ви вже стикнулися саме, ну, ну чи можна так сказати, віч-навіч, но е, я читав про те, що в якийсь момент почалися саме а, стрілкові бої, так, і що вони з близької дистанції, от коли це почало відбуватися?
Е, стрілковий бій зав'язався вже конкретно, коли ми почали відбивати міст. Е, тому що е, нам повідомили, що міст е, під їхнім контролем, і це був єдиний шлях для виходу на підконтрольну нами територію. Тому було прийнято рішення деблокувати міст.
Це ви про Антонівський міст, правильно ж говорите?
І так, так, це саме Антонівський міст. І вже коли ми почали висуватися в район мосту, там вже зав'язався стрілковий бій. І після чого вже ми зрозуміли, що в нас є два варіанти. Перший варіант – це пробиватися через міст до кінця, або залишатися і чекати це або смерть, або полон. Відповідно, було прийнято рішення, що потрібно прориватися з боєм. І нас на той момент вистачило сил і особового складу для того, щоб прорвати міст. Це при тому, що більшість особового складу на той момент е, стояла в напрямку Чонгар-Каланчак. Е, тобто в тому напрямку вони намагалися зупинити противника.
Тобто,
Тому бригада була роз... бо бригада була розпорошена, можна так сказати.
ну, тобто, ви, ну, щоб було зрозуміло нашій аудиторії, ви були на лівому березі Дніпра, ви розуміли, що ну, там величезна кількість окупантів, тому вам треба було через Антонівський міст прорватися на правий берег. Чи правильно я зрозумів?
Так, е, так, так, в сторону Херсона. Ну, тоді дали нам команду рухатися в сторону Херсона і вже на іншому березі займати оборону. Для того, щоб прикривати відхід е- тилових підрозділів і решти підрозділів, які знаходилися е- на тому березі. Ось, і в процесі вже закріплення на іншому березі отримав поранення. І все. На цьому, як би то сказати, мій бій е- закінчився.
Ну, от ми обов'язково про це поговоримо, але е, ми ж зараз, я думаю, немає жодної людини в Україні, там, від малих дітей до е, людей похилого віку, які точно знають, що таке Антонівський міст, тому що, ну, стільки уваги зараз ми йому приділяємо, тому що, ну, зараз відбуваються, звісно, контрнаступальні дії Зе Ес У е, саме на напрямку півдня, так, південному напрямку, і ми пам'ятаємо про те, що також наші, ну, багато наших зусиль було присвячено тому, щоб росіяни не могли використовувати Антонівський міст, щоб не могли туди за допомогою цього мосту підвозити свої резерви.
<clears throat> двадцять четвертого.
Тож я трошечки ще хочу розпитати, чи могли ви докладніше розповісти, як саме відбувався цей прорив на Антонівському мості, от скільки вас було, і от чи можна оцінити, якому угрупуванню ви протистояли тоді?
Е, згідно тої інформації, яку нам надав е, наш е, командир, е, близько п'ятої чи шостої години ранку е, в районі десяти-дванадцяти гелікоптерів вантажних висадили десант е, в районі Антонівського мосту. Якщо я не помиляюся, то один вантажний гелікоптер е, везе в районі двадцяти п'яти-двадцяти восьми е, осіб. Тобто на той момент Антонівський міст контролювало десь в районі двохсот чоловік. Е, це плюс-мінус, тому що в будь-якому випадку в них було важке озброєння, це вісімдесятидвохміліметрові міномети, в них були протитанкові керовані ракети. Ось, і на той момент, коли ми отримали команду штурмувати міст, це було десь близько сімдесяти чоловік. Так, десь в районі сімдесяти чоловік, і техніка, це були Б М П один і Б Р Д М два, які стояли у нас на озброєнні. От такою технікою ми йшли на прорив. Велику роль відіграло те, що наші танкісти пішли перші перед нами, і вони як е, прийняли на себе основний удар оцих от керованих ракет і гранатометів. Е, Тому що наша оця техніка, вона легко броньована і вона б не витримала би таких ударів. Ось, тому наші танкісти, як то кажуть, головний удар взяли на себе, а наша вже така основна задача була зачистити міст від піхоти, тобто знищити живу силу противника.
А щодо піхоти, е, хто це були? Ну, ну я розумію, що ви там, у вас не було часу розглядати, е, чи це були строковики, чи це то були, я не знаю, росіяни, чи це були якісь ДНРівці, ЛНРівці, але чи можна це оцінити?
Е, можна оцінити те, що підступи до мосту е, охороняли люди менш підготовлені, тому що вони е, вступили в короткий бій з нами. Це була така коротка перестрілка, після чого вони відступили. Е, от вони почали нести втрати, я не знаю, чи там в них були загиблі чи поранені, але після того, як ми відкрили по ним вогонь, вони зразу ж відступили. А от вже ті люди, які знаходилися на іншому кінці мосту, там була доволі таки сильна підготовка. І ще було замічено дуже багато таких випадків, коли вони були в цивільній формі одягу.
Ага, ну тобто ми розуміємо, що це також вони використовували от, от такий прийом для того, щоб, для того, щоб зненацька, зненацька застати саме наших військових. Ви потрапили на правий берег, і ви кажете, що ви отримали поранення. Я читав, що це міг був бути снайпер, чи могли б ви більше про це розповісти?
Ну, це був однозначно снайпер, тому що вогонь вівся одиночними пострілами е, з невеликим інтервалом і дуже прицільно. Е, тому що нас, нас було на той момент е, шестеро, шість чоловік, і четверо отримало поранення, і один, на жаль, від поранення загинув, тому що йому, е, наскільки я зрозумів, перебило пахову артерію. І ось в, в такій ситуації, в якій опинилися ми, так, таке поранення, воно якби, ну, дуже важко людину врятувати. Ось, і всі, всі, хто були поранені, вони всі були, отримали поранення в район пахової зони. Це, я вважаю, було зроблено спеціально. Не може такого бути, щоб чисто випадково всі п'ять чоловік отримали поранення в одне і те саме місце. Ось, після чого були вже, підтягувалися основні наші сили, і противник зрозумів, що йому вже, якби, він і так поніс втрати, і вже в цей момент підтягнулися наші решта підрозділів, і вони зрозуміли, що вони не витримають такого удару, вони відійшли, відступили і вже очікували підтягування оцих основних сил, які рухалися зі сторони Криму. Ось, тому на той момент міст ми відбили і ми його контролювали. Контролювали е, аж до вечора двадцять п'ятого числа.
Як вдалося евакуюватися? Ну, ми розуміємо, що ви поранені, так, ваші побратими поранені, то як відбувалася евакуація? Чи ви пам'ятаєте це?
Е, ну, я якби пам'ятаю, але це так розмито. Е, нас бронемашина прикрила собою, тобто вона стала перед нами, після чого кинули димові шашки, задим, задимили місцевість, щоб нас не було видно, і провели евакуацію, і в цей момент під'їхали хлопці з тероборони, нас завантажили в їхній транспорт, і вони вже нас розвозили по лікарнях. Тобто критично, критично важко поранених вони завозили одразу в хірургію, а решту, хто там мав легкі поранення, вони вже по таким лікарням розвозили, де їм там максимально швидко надавали допомогу. Ось, мене одразу ж в той же день прооперували. Ось, і коли двадцять шостого числа я вже прийшов до тями, мені повідомили, що місто вже знаходиться під контролем е, сепаратистів, ось, окупантів.
Ага, тобто це були оці так звані ДНРівці, ЛНРівці.
Там були і Д Н Р, і Л Н Р, там були і десантні підрозділи, там були і механізовані підрозділи, тобто там, там навіть Росгвардія знаходилася, тобто там рухався такий, якби, змішаний контингент.
Ну, ви точно розуміли, яку це загрозу становить для вас особисто. Ми розуміємо, що відбувається, коли окупанти знаходять військових, ну, тобто це тортури, вби... ну, коротше, найчастіше вони просто вбивають людей після тортурів. Тож, який був у вас вихід?
На той момент я змушений був знищити повністю всі свої військові документи. Я їх спалив. Я зняв з себе повністю всі військові цей жетон номерний, також прийшлося його викинути і повидаляти повністю, почистити свій телефон від цих всіх фото, відео, поперейменовувати номера телефонів, де там, знаєте, командир батальйону, начальник штабу, тобто в такому плані. Ось. І після цього я вже почав виходити на зв'язок зі своїм командуванням і отримав, ну, якби таке розпорядження нікуди не рипатися, знаходитися там і час від часу, якщо я змінюю своє місце, повідомляти їх, де я знаходжусь. Ось. І близько трьох місяців я змушений був переховуватися на території Херсонської області, ну, в самому місті Херсоні. І десь в районі двадцять п'ятого травня була проведена успішна операція по евакуації. І я був евакуйований вже на підконтрольну нами територію. Ось, після чого був направлений на військово-лікарську комісію. І вже рішенням військово-лікарської комісії було призначено, що я непридатний для подальшого проходження служби. Ось, і в даний момент я якби намагаюся, ну не намагаюся, а вступаю на психологічний факультет в місті Кам'янець-Подільський. Ну, метою вступу є допомога військовим, тому що після того, як я виїхав вже на нашу підконтрольну територію, дуже такі, знаєте, стресова ситуація, після якої м, треба проходити психологічну реабілітацію. Як виявилося, у нас доволі таки мало психологів, які можуть займатися військовими, які пройшли от бойові дії чи там полон, наприклад.
Це дуже важливо.
Ось тому я
Ну от ви, пане Дмитре, ви не кажете про це, але я маю повідомити нашій аудиторії, що ви отримали звання героя, ви отримали орден «Золота зірка». Це також важливо, але, знаєте, я все-таки хочу трошки повернутися. Ви сказали, що ви три місяці були, ну, ви мали переховуватися в Херсоні. Хто вас прихистив? Що було ці три місяці? Що ви за ці три місяці побачили там?
двадцять вісім днів я знаходився на лікуванні, і десь на двадцятий день е, зранку, коли я прокинувся, я вийшов з палати в коридор і побачив, як переді мною стоїть бурят в російській формі, зі зброєю, екіпірований. Що мені в очі одразу кинулося, це те, що він знаходився в нашому бронежилеті і в наших берцях. <laughs>
Ну, як завжди, вони знімають.
Ось.
Ну так, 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 крадуть все, звісно.
Ось. І я якби на той момент зрозумів, що це приїхала перевірка. Вони регулярно їздили по лікарнях і шукали військових поранених. Після чого є така співачка Любов Чернецька. Вона якби і співачка, і волонтер, і, ну, як то кажуть, борець за незалежність на своєму фронті. Ось. І після того, як я з нею поспілкувався, вона сказала, що в неї є знайомі в самому Херсоні, які зможуть допомогти. І після чого вона мене познайомила з одним чоловіком, який приїхав в лікарню, він привіз мені цивільний одяг і забрав до себе на квартиру. І так воно виходило.
Це був лікар. Це був лікар чи це був не лікар?
Е, ні, це був не лікар, тут просто е, минулого разу, коли я давав інтерв'ю, там трошки наплутали.
Ну, зрозуміло, неправильно зрозуміло.
Ось це вже так, пішло в ефір.
Так, так, буває.
Е, і виходило так, що я десь е, ну, недільку-дві, максимум три, я знаходився на одному місці, потім мене перевозили в інше місце, тобто я якби довго на одному місці не затримувався. Е, ось. І так вийшло, що близько двох місяців мені доводилося переховуватися. Е, за цей період, що я зрозумів, що в Херсоні було е, дуже багато е, налаштованих, е, як то кажуть, проукраїнських громадян, які виходили на мітинги. Е, люди в перші дні е, закупляли в аптеках е, повністю всі медикаменти, завозили їх в лікарні. Таке як цигарки, там, засоби гігієни, це все люди повністю купували, завозили в лікарні, одяг цивільний. Тобто люди на той момент робили все можливе для того, щоб врятувати оцих от поранених. Вони забирали їх по своїм квартирам, будинкам, переховували. От з цих от чотирьох хлопців, які були поранені зі мною, вони також переховувалися в людей, люди їх переховували, шукали маршрути для їхньої евакуації. Тобто, ну, дуже багато таких випадків є, коли люди допомагали нашим військовим.
При цьому вони ризикували доволі таки сильно. Е, звідки я це знаю? Бо е, хлопець був евакуйований, і на блокпості його затримали російські військові, тобто нашого військового. І цей хлопець, який його вивозив, він також як був затриманий і знаходився в полоні близько двох неділь. Йому там повибивали зуби, ребра поламали, тобто катували його там доволі таки сильно. Ось, після чого відпустили, але сказали, що за ним буде дуже сильний контроль. Тобто в нього забрали телефон, в нього забрали всі гроші, в нього забрали автомобіль, приїхали на його квартиру, повністю все з квартири повивозили, там телевізор, холодильник, тобто, ну, людину лишили просто голою і босою за те, що він допомагав нашим.
Це дуже важливо, те, що ви зараз говорите. Це ми завжди знали, ну, що херсонці, Херсонщина, що там, ну, дуже багато саме проукраїнських, проукраїнськи налаштованих людей. Ну, тому що саме вони є українцями, і ми дійсно бачили оці перші тижні, так, коли а, в Херсоні, в Мелітополі, в Енергодарі, так, виходили на протести, на акції протесту. Доти це було можливо, потім, звісно, що окупанти почали їх розганяти, розганяти, а, звісно, стріляючи по натовпу, і це означало, що просто ці люди ризикували своїм життям. Тож, я ще знаю, ну от також з того матеріалу на бі бі сі, який я прочитав, що в якийсь момент ви саме переховувалися, ну, в якомусь будинку, вікна якого виходили на Чорнобаївку. Ну і Чорнобаївка, звісно, вже стала таким культовим місцем для зе ес у, в тому сенсі, що там зе ес у вже, ну, знищили, я не знаю, скільки російських військових, російської техніки. Що ви, що ви про Чорнобаївку там зрозуміли, поки, поки були в тому будинку?
Е, оцей от чоловік, який мене переховував в себе на тій квартирі, е, у нього був чи родич, чи друг, е, який знаходився неподалік Чорнобаївки. І кожного разу, коли там лунали якісь такі сильні вибухи, е, цей одразу йому телефонував чи писав, і там звучала така от фраза: «Це наші чи по нашим?» І от завжди відповідь була: «Наші по ним». Тобто там, ну, вибухи такі були доволі сильні, тому що ми знаходилися від Чорнобаївки десь в районі десяти-дванадцяти кілометрів, і інколи були настільки сильні вибухи, що вікна аж трусилися. Тобто я не заздрю тим, хто знаходився там в Чорнобаївці в ці моменти. Але це було класно. От такі от вибухи, вони піднімали таку, знаєте, як настрій. Е, дуже часто е, вечорами я чув, як люди співали українські пісні.
тобто сиділи. Е, був такий період, коли був е, перебитий оцей от кабель, який вів на сотові вежі, і взагалі зник зв'язок повністю. Тобто близько двох-трьох днів в місті не було ні інтернету, ні сигналу, ну взагалі нічого. Тобто от, і от в ці моменти люди збиралися разом, і вони і співали українські пісні. От для мене це також було таким, знаєте, як, як підкріпленням психологічним. Тому що е, три місяці знаходитися на окупованій території, це, ну, психологічно доволі таки важко, е, коли тобі хочеться вийти на вулицю, прогулятися десь, а от, ну, не можна, тому що ти розумієш, що ти ризикуєш потрапити в полон. А на той момент я дуже сильно боявся потрапити в полон. Е, чому? Тому що я боявся стати якимось, знаєте, як е, зброєю чи козиром в їхніх руках. Е, тому що там чи накачати наркотиками, змусити говорити щось, е, чи там, ну, яка б людина психологічно сильно не була, але якщо на неї постійно давити, вона рано чи пізно зламається.
Ви повністю праві в цьому, ви повністю праві в цьому, і ми розуміємо, що, скоріш за все, ви просто не пережили, ну, тому що вони просто вбивають, ну, якщо говорити про військових, а ви ще й військовий, який з АТО починав, тобто з чотирнадцятого року, тобто, чесно кажучи, шансів було б дуже небагато вижити.
Ось, я якби...
Я ще, знаєте, хочу запитати, от чи є у вас зараз можливість, ну, тримати зв'язок з тими людьми, які залишаються, ну, на тимчасово окупованій Херсонщині?
Так.
Можливо, ви маєте якусь інформацію, ну, що вони вам чи розповідають, чи щось пишуть? Як там зараз?
Е, більшість людей зараз знаходяться на підконтрольній території. Е, вони не змогли там знаходитися, вони шукали можливості виїжджати. Е, ну, так як вони мені зараз кажуть, то близько сімдесят-сімдесят п'ять відсотків людей, які проживали в самому місті, зараз покинули його. Тобто там зараз дуже мало людей. І до цього вони якби людей, ну, дозволили, дозволяли виїжджати їм е, з самого міста, але після того, як наші почали проводити успішні наступальні операції, виїзд з міста заборонений. Ну, я думаю, це зроблено з метою, щоб е, оцим цивільним населенням прикриватися як живим щитом. Для того, щоб наші Збройні сили не могли, як кажуть, наносити такі, знаєте, сильні удари. Ось. І це зараз в даний момент стримує дуже сильно нас, тому що люди розуміють, що там знаходиться цивільне населення, і якби шукають таку стратегію і тактику для того, щоб мінімаль-, мінімалізувати оці от такі потужні удари. Ось. І раніше окупанти ходили по місту спокійно, По одному, по двох, зараз вони пересуваються там по три-п'ять чоловік, тобто вони бояться зараз ходити по одному по місту, тому що були неодноразові випадки, коли зранку знаходили мертвих окупантів десь там на, на смітниках чи ще десь там. Ну, тобто вони бояться по одному пересуватися, і тим більше без зброї. Тому
Це і добре, це і добре, що вони дуже цього бояться, і е, ще дуже тішить оця інформація, яку ви тільки що повідомили, що якщо вони пересуваються на поодинці, то далі їх знаходять на смітниках, там їм саме і місце. Пане Дмитре, дуже дякую вам за цю розмову і дякую за ну, от, е, таку оборону. Ви є героєм. Дуже важливо те, що ви розповідаєте. Дмитро Чавалах, е, український військовий, який обороняв Херсонщину з першого дня широкомасштабного вторгнення. Він був у складі п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади, і він був з нами зараз на зв'язку. Маю знову ж таки нагадати про те, що другого березня двадцять другого року Дмитро Чавалах, він отримав а, звання Героя України, він отримав орден «Золота зірка». Ну і дійсно, як і всіми нашими захисниками та захисницями, ми дуже пишаємося, вони є героями, ми маємо про це завжди пам'ятати.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.